Неймовірні випадки із життя людей. Посеред процесу приготування омлету я почула дзвінок у двері і пішла відчиняти з яйцем у руці. За дверима стояла нова сусідка, яка попросила позичити яйце, і я одразу ж простягнула їй його. Її здивування можна було порівняти тільки з моїм здивуванням. Вона розвернулася і мовчки пішла. Навіть спасибі забула сказати. На колишній роботі мені доводилося тягати багато дверних ключів на великому кільці. Наприкінці зміни цю зв'язку треба було повісити на гачок. Я відчиняв двері і метав зв'язку, але щоразу промахувався, і ключі падали на підлогу. Я їх піднімав, вішав і йшов. Цього дня в кабінеті була інспекція. Я метнув зв'язку і влучив, почув вигуки здивування, але мій начальник сказав, що це випадковість і повторити не вийде. Я зняв ключі з гачка, відійшов до дверей, метнув зв'язку і знову влучив. Це були єдині два рази за два роки, коли в мене вийшло. Мій повний тезка навіть із такою самою датою народження помер. Я працював у юридичній конторі і оформлював його заповіт. Колеги були шоковані і довго на мене косилися. Йшов до школи і побачив на доріжці апельсин. Я штовхнув його на сусідню ділянку, і він закотився якраз під заднє колесо автомобіля. Коли йшов зі школи, ця машина стала здавати назад, розчавила апельсин, і він окропив мене. Я двічі за одну ніч врізався ззаду в одну й ту саму машину. Першого разу, коли їхав з друзями до клубу, вдруге, коли ми поверталися з клубу. Це був таксист, який любив дуже різко гальмувати. Працював у таксі в Сіднеї. Якщо коротко, то за одну ніч з інтервалом близько чотирьох годин із різних кінців міста забирав одну пару. Ми не зідзвонювалися, і вони не робили замовлення через диспетчера. Просто стояли і голосували. Це до біса рідкісний збіг. Я з Англії. Медовий місяць проводили з дружиною у Венеції. Там я випадково зустрів шкільного знайомого, з яким не бачився і не спілкувався чотирнадцять років. Він приїхав з Австралії.
Працював у Кореї викладачем англійської. У суботу ввечері пішов відпочити в караоке-бар. Там завжди багато іноземців. Випив пива, підійшов до хлопця європейської зовнішності. Ми розговорилися. Він сказав, що з Торонто. Треба ж, я теж звідти. Я уточнив, у якому районі він живе. Він назвав адресу. Я кажу, знаєш, у мене на цій вулиці викрали машину. Він запитує, випадково не Хонду дев'яносто першого року? Так. Знаєш, це я її викрав. Давай пригощу тебе. Коли вчилася в універі, часто виїжджала на таксі після нічних п'янок і часто натикалася на таксиста, якого всі звали Дідусь. Це прізвисько навіть у ліцензії було записано. Я любила з ним їздити. Він приїжджав у будь-який час і не задирав ціни. Років через п'ять від когось почула, що він помер. Дуже засмутилася. А через місяць стоїмо з друзями, чекаємо замовлене таксі, і я їм вирішила розповісти про дідуся. Під'їжджає машина, а дідусь за кермом. Я ірландець. Кілька років тому з друзями познайомилися з дівчатами в одному з барів Меріленда. Добре провели час. А нещодавно я був у Кернсі, в Австралії, і зустрів там тих самих дівчат. Мої батьки розлучилися, коли мені було два роки. Мама відмовилася від аліментів, щоб батько не знав, куди ми поїхали. Коли мені було п'ятнадцять, летів літаком із Нью-Йорка до Каліфорнії в дитячий літній табір. Там потоваришував із дівчинкою, трохи молодшою за мене. Ми сиділи біля багаття, і я розповів їй свою історію. Поруч сиділа подруга дівчини і теж слухала. Я сказав, що в мене зараз прізвище відчима, і вона запитала, яке було прізвище до цього. Я назвав, і вона зблідла. Коротше, вона виявилася моєю сестрою по батькові. А ще я дізнався, що в мене є молодший брат. Коли стану повнолітнім, обов'язково їх відвідаю. Коротше, дивне таке знайомство в таборі, де триста дітей з усієї країни. Я бігала в парку і використовувала телефон як навігатор. Потім поклала його на дах машини і стала робити вправи. Потім забула про нього, сіла в машину і поїхала. Коли пригальмувала в повороті, він зісковзнув із даху, вдарився об лікоть, який я висунула з вікна, і відскочив прямо мені на коліна. Зробив два бутерброди з нутеллою і з арахісовим маслом. Поклав їх на тарілку, а потім примудрився змахнути їх на підлогу. Бутерброд із нутеллою приземлився намазкою догори, а з арахісовим маслом відскочив від підлоги і впав на перший бутерброд, маслом донизу. Такий ось вийшов сендвіч.
Переїхав в інше місто. За чотири години їзди від колишнього місця проживання. Пішов у Walmart затаритися всім необхідним. На виході чую, як хтось окликав мене на ім'я та прізвище. Обертаюся, але не бачу знайомих облич. І тут до мене підходить дівчина і питає, чи працюю я завтра. Я кажу, що тільки сьогодні сюди приїхав і ніде не працюю. Вона відмовляється вірити. Коротше, у цьому місті живе мій двійник, майже копія мене, з таким самим ім'ям і прізвищем. Катався на сноуборді, загубив ключі, навіть не сподівався їх знайти. Наступного дня знову пішов кататися, впав на спуску. Відкриваю очі, ключі за двадцять сантиметрів від мого носа. Мій батько кілька разів уникав вірної смерті. У нього влучила блискавка, але він залишився цілий. Навіть не довелося їхати в лікарню. Тільки довго боліла голова. Потім у нього стався серцевий напад, і лікар сказав, що мізерний відсоток людей виживає після такого нападу. Потім він перекинувся на гольф-карі. Менш суттєвих випадків і не перерахувати. Мав летіти з курорту додому, але ввечері так набухався в номері, що банально проспав на літак. Я дивився з вікна готелю і бачив, як він піднімається в небо. Я тоді ще не знав, що йому не судилося приземлитися. У старшій школі займався баскетболом. На тренуванні кидали з великої відстані м'яч у кільце. Нас було шестеро людей, і ми по черзі кидали в одне кільце. Якось так вийшло, що я і ще один хлопець кинули м'ячі одночасно, і вони паралельно влетіли в кільце і застрягли в ободі. Потім учитель математики казав, що ймовірність такої події менша, ніж один на мільйон.